Слава Господу! Так приємно чути Слово Боже, і взагалі, коли проповідують або десь чуєш Слово Боже, воно приємне. Єдина книга, котра описує, що було на початку, минулі роки, теперішній час і майбутнє, це є книга Біблія. Більше книжок нема, котрі би описали початок творіння, і нема більше книжок, які би описали кінець, правдивий кінець цього всього. Біблія єдина книга, котра це все описує. Вона описує, як все починалося, як все відбувалося, як відбувається тепер, і як буде відбуватися потім, і що буде далі. Але я би сьогодні хотів поділитися однією думкою: не перекладай вини на іншого. Я чомусь так назвав цю думку, тому що часто, спілкуючись з багатьма людьми, чуєш, а, то той винуватий, або, як часто в народі кажуть, якщо щось накоїлось, то все жінка винувата. Отак пішло ще з Едемського саду, що чоловіки так кажуть, якщо щось зробили, то жінка винувата. Але я би сьогодні хотів з вами поділитися цією думкою, щоб ми не перекладали вину на інших. Чому взагалі починається такий момент, що ми шукаємо, якщо навіть маємо якусь проблему, то ми шукаємо винуватих? Це все почалося від гріхопадіння. Коли не було ще гріхопадіння, то ніхто винуватим нікого не шукав. Але все почалося від гріхопадіння. Я буду зачитувати декілька місць Святого Писання, нагадувати нам деякі місця Святого Писання. І ось перше із місць я би хотів зачитати з Галатів, послання Галатів, люблю це послання, як і всі послання. 5 глава, 15 віршик і нижче. Коли ж ви один одного кусаєте, гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла. Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте.
Коли ж вас веде дух, то ви не під законом. Ось такі слова, де апостол Павел до Галатів пише і каже, що дух бажає протилежного плоті, плоть бажає протилежного духу. Знаєте, часто дітям кажемо, ідемо на зібрання, а діти, що діти? Діти деколи не хочуть іти або хочуть іти. І я дуже часто чую таку фразу «нецікаво», «скучно». Я навіть з одною людиною спілкувався, і одна людина каже мені, старша така людина, а що там в церкві? Скучно в церкві. І я собі так подумав, чому не цікаво? Зауважте, що коли ми включаємо хворобу цього світу, знаєте, що таке хвороба цього світу? Не знаєте, я вам скажу, я вам навіть покажу, оце хвороба цього світу. Це хвороба, котра поглотила всі покоління, всі дітей, підлітків, молодь, середніх років і навіть бабусі з дідусями теж сидять у цих технологіях. І це хвороба цього світу, котра поглотила сьогодення. Це хороший пристрій. З ним можна подзвонити, з ним можна написати щось, з ним можна побачити людей, котрі живуть за тисячі кілометрів від нас. Вайбер, WhatsApp, Telegram, спілкування в живому часі, спілкуємося, бачимо один одного. Гарний пристрій. В ньому можна знайти корисну інформацію, коли маршрутка відправляється, купити білета на поїзда чи на самольота. Дуже багато гарних опцій, але дуже багато непотребства. І ось часто ми можемо перекладати щось на когось, але дуже часто ми забуваємо подивитися в себе. Книга Буття, 3 розділ, починається з гріхопадіння людини. І ось коли вже Єва винувата, кажуть багато, вона принесла цей плід, а Єва каже, це отой змій. Знаєте, все когось ми на когось перекладемо цю вину. І ось коли Бог починає говорити до Адама, 9 віршик, і нижче зачитую, 3 глава книги Буття. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його, де ти? Той відповів йому, я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався.
Промовив до нього Бог: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти? Адам відповів: жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я їв. Тоді запитав Бог жінку: що ж ти наробила? А жінка відповіла: змій мене обманув, і я їла. Цікава бесіда Бога з Адамом і Євою. Адам каже, це Єва винувата. Єва каже, це змій винуватий. Хтось каже, ну Бог прямо не давав повеління Єві не їсти. Бог давав пряме повеління Адамові. Єва знала, що в розмові із змієм, Єва знала, що з цих дерев не можна їсти. Деколи ми знаємо, що в телефоні не треба то дивитися, гортати ті ленти. Але палець і очі, вони тягнуться до цього. І ми можемо 3 години, а може і день прогортати це все. Чому? Бо тілу приємно. Що цікаве тілу? Їсти, відпочивати, робити якесь таке непотребство – це цікаво тілу. Що ж цікаво духу? Молитися, читати, славити Бога, комусь розказувати за Ісуса Христа. І от до Галатів Павел каже, вони противляться один одному. Дух бажає бути з Богом. Тіло ж, воно завжди щось хоче не те. Не піду на зібрання. Чому? Дощ паде. Або ще така фраза є у багатьох: нема що одіти, а шкафи ломляться. Тяжко вибрати просто. Ну, тяжко вибрати. Якби була одна одіжка на всі дні, так одівся і пішов. А так тяжко вибратись, шкафи ломляться. Люди кажуть, нема що одіти. І знаєте, плоть знайде купу, купу таких різних моментів, щоби нам не йти на зібрання. Ще один такий момент стався із Давидом. Цікавий цар, ізраїльський, потужний цар, кажу, за часів Давида, мені здається, хоча при Соломоні було найбагатше, але Давид, він вніс найпотужнішу краплину або ноту в життя ізраїльського народу.
Це цар, котрий воював, відвоював, цар, котрий написав багато псалмів, відновив служіння, переніс ковчег Божий, любив Бога. І єдиний цар, кому прийшла на думку построїти дом Богу живому. Єдиний цар. І ось цей Давид мав іти на війну, він не пішов, мав право таке. І ось він гуляє по стінам свого намету, замку. І він бачить одну жінку, котра там далеко. І знаєте, по писанню, по закону, про яким каже Господь до Ісуса Навина, каже, вникай в себя, да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь. І далі там продовжує. Давид теж це знав слово. І ми знаємо Слово Боже, ми знаємо, що Бог кожного приведе на суд. Ми знаємо, що кожний дасть відповідь за свої діла і вчинки. Знаємо? Знаємо. Але чому деколи біду робимо? Плоть. Вона противиться духу і хоче щось друге. І ось цей Давид, він ходить, побачив і робить біду. Зробив біду, живе з цією бідою. І як часто в світі люди живуть з бідою, деколи і віруючі живуть з бідою, живуть, і ніби життя йде. Але що происходить? Миру нема, Бога в серці нема. І Бог заганяє до нього одного пророка Натана, Нафана. Він заганяє до нього, щоби відкрити йому очі. От часто сидимо так десь, листаємо щось. І знаєте, аж зупинитися тяжко, аж очі болять, печуть, а людина далі листає цю ленту тут. А вона безконечна, вона так зроблена, щоб кінця краю і не було, і людина все черпає. А через очі інформація входить. Люди потім сплять, і їм сниться те все, що вони гортали. І кажуть, телефон поганий, зло воно таке. А може, не воно зло? А може, нам треба бодрствувати над собою? І цей Нафан відкриває очі Давиду, розказуючи йому одну притчу. Давид обурений тою притчею, все до тих пір, поки Нафан не каже одного слова. Знаєте яке? Він каже, це ти. А відкрив очі.
Коли ми не перебуваємо в Слові Божому, наші очі можуть заплющитись. Не ті очі, котрими ми бачимо, а духовні очі. Цими очима, котрими ми бачимо, можемо все бачити. Але деколи ці очі можуть заплющнутись. Чому? Гріх, ще щось. Я замітив ще одну цікаву річ. Люди, котрі обурені або осуджують, або їм все щось не так, або кажуть, зібрання не таке, молитва не така, ще щось тому подібне. І люди так розказують. Я замічаю одну цікаву річ, що проблема не в церкві, не в людях, а в них самих. Коли ми чимось незадоволені, обурені або ще чимось, або кажемо, влада не така, все не таке, все недобре, все. Такі ропотники є. Часто і ми до них підключаємося. І вони так, знаєте, запалять тим ропотом, і ходимо ми всі недовольні. А чому? А проблема не в цьому, а проблема десь криється в нас. І ось, коли ми читаємо Галатам, то Павел каже, бо тіло бажає протилежного духу. Тіло хоче поспати, попити, поїсти. Коли Христос був в Гефсиманському саду, Євангелія Матфія, 28 розділ про це оповідає. Він звертається одним віршиком декілька раз, але звертається до учнів. І знаєте, він каже дуже таке особливе слово, воно дуже актуальне на сьогодні нам. Не комусь, не учням тоді в Гефсиманському саді, але сьогодні актуальне саме для нас. І він каже, це 26 глава Євангелія Матфія, 41 віршик. І Христос каже до них: пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немощне. Христос каже ці слова не тільки до них, але сьогодні промовляє до нас. Пильнуйте та моліться. Стійте на сторожі. Дуже часто ми попадаємо в якісь такі проблеми, як сьогодні вже брат казав, каже, ми Бога десь знаємо, Боже, чому ти повів нас цією дорогою? Чому ми в такій проблемі? Але зачасту ми самі влізаємо в ту багнюку, в ту проблему. Чому? Не бодрствуємо. Давид вліз в багнюку, бо не бодрствував.
Єва з Адамом не пободрствували. Багато місць Святого Писання, де ми бачимо, не пободрствували і не те, що хотіли. Але Христос каже, пильнуйте і моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немощне. Яків, апостол Яків, він дуже відкриває гарно нам цікаві такі моменти, де він каже, що коли кажемо, що Бог спокушає нас, то Бог не спокушається. Але що він далі каже? Що ми самі із-за того, що щось нам подобається, якимись такими речами самі спокушаємось, не бодрствує в тому слові. Апостол Павел до євреям в 12 главі, першим віршиком і другим, і третім віршиком звертається до нас і теж каже, тому і ми, він до нас усіх звертається, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. З терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумай ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабіли вашими душами. Надія в нашому земному шляху є Ісус Христос. Він каже, щоби ми не знемоглись і не ослабіли нашими душами завдяки жертві Ісуса Христа. Господь, Бог, настільки полюбив нас. Хоча часто Адам і Єва перекладали вину, часто ми перекладаємо вино, та тут ті винуваті. Ще хтось. Знаєте, коли діти десь щось вчудять, отак компанію граються десь, щось вчудять, і ти кажеш, і щось там, ну там, вдарився, ще щось, і підходиш до дитини, щось сталося. Перше слово буде, це ось той винуватий. Не я, не я, отой.
Дорогі брати та сестри, я люблю Євангелію. Часто вона звертає увагу на те, щоб ми розбиралися в собі. Наводили порядок в собі. До юного Тимофію, люблю цю фразу, це місце, де апостол Павел каже до юного Тимофію: вникай в себя і в учення. Не вникай в сусіда, не вникай в пастора, в дяконів, не вникай в церкву, але вникай в себе і вчення. Це дуже важливо, тому що людина, котра вникає в себе і вчення, зеркало Якова, як брат Вася любить це нагадувати. Людина дивиться в Євангеліє, сопоставляє своє життя з євангельським рухом і дивиться, чи такий він, чи не такий. Не треба досліджувати життя сусіда. Брато, сестри, досліджуємо своє життя. Досліджуємо своє. Як я читав за Адама, він каже, це Єва. І знаєте, так цікаво каже, не просто це Єва винувата, це Єва, котру ти мені дав. Я любив фразу моєї бабусі, котра казала на рахунок сімейних пар. На жаль, тепер багато розводів, раніше не було стільки багато розводів, як тепер у світі. І бабуся моя завжди казала таку цікаву фразу. Ну, вона мені так запам'яталась. Бачили очі, що брали, їжте, хоч повилазьте. Таку фразу вона завжди казала. І ось люди десь часто на Бога вину здриляють. Це Бог, це ти, котру мені дав. Тому, дорогі брати та сестри, давайте будемо взирати на себе. Що всередині мене проісходить? Коли я ропщу, може, я щось не так зробив. Чому я згадав Давида? Давид дуже цікаво відреагував на притчу Нафана. Я нагадаю цю притчу, так словами, щоб не затягувати і не забирати багато часу. Нафан Давиду розказує таку притчу і каже: жив був один бідняк. У цього бідняка була овечка. Дітки було, і він з цією овечкою їв, вона з одної миски з ним їла, овечка як був член сім'ї їхньої. І жив був багатий чоловік коло нього, котрий мав багато-багато овечок. І ось коли до цього багатого чоловіка прийшли гості, цей багатий пошкодував своїх овечок і пішов, забрав овечку у бідняка цього. І зварив її, приготував для своїх гостей. І ось це все обурило Давида.
Давида це обурило, і він каже, смерть тому чоловіку і тому подібне. І от коли вже Нафан каже, це ти той чоловік, Давид не міг подумати. Коли людина живе в грісі, коли людина живе по плоті, вона деколи не може збагнути, що саме про неї або до неї йде слово. Поки Бог не відкриває очі і каже Нафан, це ти. Дорогі брати та сестри, коли ми читаємо Біблію, слухаємо проповіді, я навіть часто таке чув, сидимо в залі, сидимо, слухаємо проповідь така, брат так проповідує, все так складно. Я сиджу такий задоволений і чую збоку такі слова. От якби він був тут, а це проповідь прямо для нього. А може це не для нього проповідь, а саме для тебе і для мене. Часто ми думаємо, що це от для когось. Але це часто для нас, брати та сестри. Тому вникає в себе. Коли ми маємо таке облако свідків, коли я згадую цю історію, коли пішов чоловік із сином, ще радянський час, пішли на поле кукурузу воровати. Віруючі. І мішок на плечі, і пішли. Зайшли в поле. Каже батько синові, подивись наліво, направо, чи нікого немає. Син подивився направо, наліво, каже, нема нікого. І батько хотів вже рвати кукурудзу, а син каже, тато, ти забув подивитися наверх, там Бог дивиться. Облако свідетелей. Бог дивиться і бачить наше життя. Тому, дорогі брати та сестри, коли ми щось робимо в тайні, і навіть з цим телефоном, коли ми, може, сидимо, ніхто нас не бачить в кутку, Бог знає, Бог бачить, що ми дивимося, що ми робимо і тому подібне. Тому не звинувачуємо когось, щось. Дуже багато чого залежить від нас. Бог дарував усе. Бог послав Сина свого Ісуса Христа. Бог дарував нам життя вічне. Але від нас залежить, чи будемо ми бодрствувати, чи будемо ми молитися, чи будемо ми взивати до Господа. І ці слова Ісуса Христа до учнів, котрі кажуть, Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немочне. Хай Господь нас всіх рясно благословить і дасть нам сили, щоб ми пильнували над собою, дивилися в себе, дивилися, чому я роздражаюся, може якийсь корінь в мені є, чому я щось недовольний, а не обставини, які навколо нас. Хай Господь нас всіх рясно благословить і допоможе нам.